Водію, який на смерть збив чотирьох дорожників у Миколаєві, сьогодні обрали запобіжний захід. За кермом свого БМВ він був п'яний, з місця аварії втік. Прокуратура вимагала взяти його під варту, тоді як адвокати наполягали, що вистачить для убивці чотирьох людей і домашнього арешту. Лілія Родіна знає, хто у підсумку переконав суддю.
Водія, який вчора на БМВ збив на смерть чотирьох автодорожників, взяли під варту. Такий запобіжний захід обрав суд Центрального району. Нагадаю, вчора близько п'ятої ранку 31-річний Дмитро Кононенко зніс всі попереджувальні знаки, машину із фарбою і на шаленій швидкості врізався у бригаду дорожників. Всі четверо чоловіків загинули на місці. Наймолодшому на цьому тижні виповнилось лише 30 років, найстаршому було 72. Водій БМВ втік, він був весь у фарбі, намагався приховати сліди злочину, знявши з себе майже увесь заляпаний фарбою одяг. Лише у спідньому його і затримали патрульні. У чоловіка в крові виявили 1,6 проміла алкоголю. Сьогодні на суді він вже не заперечував, що саме він був за кермом БМВ.
Конечно, сочувствую и соболезную родственникам. Я думаю, мои слова мало чем помогут. Я искренне сочувствую и соболезную, понимаю, что ни прощения, ни оправдания моему поступку нет.
Водій та його адвокат попросили відпустити водія, посадити його під домашній арешт. Мовляв, він травмувався в ДТП. Коли Дмитро Кононенко заходив до судової зали, він помітно кульгав.
В процессе вот этого события он тоже травмирован, и могут ли там оказать соответствующую помощь. Домашний арест — это тоже не меньше. С электронным приспособлением он тоже находится целодобово дома и никуда выйти не может.
Утім, прокуратура наполягала на своєму запобіжному заході. У чоловіка немає ані сім'ї, ні дітей. Він моряк далекого плавання. Вже раз намагався уникнути покарання, тож попросили арешту.
Є наявні ризики, з місця пригоди особа зникла, була затримана співробітниками поліції. Разом з тим, велика кількість жертв – 4 особи. В зв'язку з цим ми просимо обрати щодо нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Після півгодини наради суддя присудив Дмитру Кононенко 2 місяці під вартою, до того ж без права внесення застави. Водій сказав, оскаржувати рішення не буде. За 4 смерті Дмитру Кононенко загрожує до 10 років ув'язнення. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР 2+2.